Е, ну, на перший погляд, це дуже різні е, організації, але їх всіх пов'язує одне – це є кіно, яке сьогодні ми вам будемо показувати. Це є українське кіно. Е, також сьогодні ви зможете поспілкуватися з авторами цих фільмів, е, почути е, їхні, ну, тобто вони вам будуть розказувати про свої фільми, про зйомки. Е, також зараз у нас присутні тут представники саме цього Вавилону тринадцять, які приїхали буквально недавно з Донецької області.
Запросимо і побудуємо нашу діяльність у такий спосіб. Зараз ми додамо слово режисерам, які творили ці фільми. Вони попробують вам коротко ввести в цей фільм, цю атмосферу. Ви подивитеся самі фільми, а після фільмів ми попробуємо вже конкретно говорити, тому що ви побачите, відверто кажучи, шедеври українського кіно.
Ну, не дуже люблю говорити перед фільмами, бо вважаю, що кіно саме за себе говорить. Є одна історія, яку я люблю всім розказувати. Так вийшло, що ну, це взагалі дипломний фільм, тобто ми з ними випускалися, захищалися. І в мене знімався актор Дмитро Лінартович. Ви всі, напевно, знаєте фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь». Ось. І він взагалі не знімається в студентських роботах, і для всіх завжди було такою загадкою, як я його вмовила. Але скажу відверто, ніякої таємниці тут немає. Я просто, ну, сказала йому, що я буду дуже смачно готувати, що грошей я платити не буду, буде він їсти те, що я готую, і все. І вирішила свій фільм, я сама з Києва, а свій фільм захотіла знімати в горах, бо якось, ну, дуже люблю Західну Україну. Ось, і тому е, прошу вашу увагу.
Так, Поліна.
Краще Полі.
Полі, флюорографію маєш?
Так, у мене з собою на, на камеру.
Комп'ютер завис.
Це не важливо. Все одно мене скоро тут не буде.
А де ти будеш?
У мене запланована подорож.
Подорож доведеться відкласти. Ти мусиш бути під наглядом лікаря.
Представити вашій увазі мультфільм «Магазин щастя», який я робила як дипломна робота до четвертого курсу Львівської політехніки разом з режисером Тарасом Підгірняком. Сюжет мультфільму буде близький кожному, оскільки він стосується проблеми вибору. А дуже цікаво спостерігати, як над цією проблемою мучаться жінки. А ще цікавіше, як, якщо це стосується їхньої другої половинки. Тому приємного перегляду, дякую.
Зайшовши всередину, жодна жінка не затримувалась на першому поверсі. Кому цікаві звичайні безробітні сім'янини? Панночки поспіхом минали їх і піднімались поверхом вище.
Роззявити рота. Жіноцтво заворожено блукало вздовж вітрин благопристойних творців високого і прекрасного, м'язистих спортсменів, звабливих золоторуких майстрів та розглядало їх до найдрібніших деталей. Тут не одна жінка згризла собі нігті, аж доки її вибір не зупинявся на підйомі на наступний поверх.
Зовсім недавно я запросив свою донечку до Києва, щоб вона подивилася кінофестиваль, як проводять дорослі. Коли вона приїхала на Гогольфест і подивилася на фестиваль, вона зрозуміла, що це є надзвичайно цікаво, що українське кіно варто дивитися. Вона несміливо підійшла до деяких режисерів і каже, чи можна би було ваші фільми побачити у Дрогобичі? Виявилась, реакція кінорежисерів і авторів фільму була просто непередбачена. Вони всі сказали так, ми приїдемо, ми зробимо, і не потрібно ніяких коштів нам платити. Для нас є важливим, щоб український глядач побачив кіно. І от сьогодні ми зібралися на кінофестиваль, перший у Дрогобичі. Дякуючи пластунам, які зорганізували організаційні роботи, ми маємо можливість не тільки в Дрогобичі зараз провести, а спробувати піти по інших районних містечках, куди українське кіно не може дійти. Ми вже маємо плани поїхати в Самбір, в Стрий, на інші міста, де є пластуни, які будуть готові принести українському глядачеві сучасне українське кіно. Це є кіностудія «Вавилон тринадцять», яка робить документальні фільми про Майдан, про е, війну, яка зараз відбувається. Це є молоді режисери, автори і оператори з Інституту Карпенка-Карого, які мріють зробити справжнє українське кіно, яке здивує світ. І я впевнений, так буде. Приємно почути про те, що пані Валерія має великі плани. Мало того, що був забезпечений Гогольфест гарним, чудовим кінофестивалем. Пані Валерія мріє про те, щоб українське кіно побачила Європа.
Так, так, вже навіть роблю там програму в Іспанії, українська діаспора під'єдналася і хоче це все зробити там в Іспанії показ. Потім хочуть відправляти далі в Англію. І зараз я якраз складаю цю програму. Ось, а так взагалі хотілося б возити кіно по маленьким містам, показувати.
Пане Арсеній,
І бо ми бачимо, що люди хочуть дивитися українське кіно, правда ж, Арсен?
Та, да, дуже хочуть дивитися українське кіно.
Арс- Арсеній і його друг, вони е, якось їхали додому, до Радивилова, і вирішили створити такий фестиваль кінотуризм. Можеш розказати цю історію?
Ну, в принципі, просто виникла ідея показати фільми.
Просто я і мій друг, ми з маленького містечка Радивилова, я думаю, тут люди можуть знати про це. І ми вирішили, як можна презентувати фільми, і ми спробували ніби дати такий напрямок, що прості люди з невеличкого міста, ну, які там вчилися, наприклад, на режисерів, можуть, в принципі, зняти кіно. Ну, це не є фантастикою. Там, ну, за свої кошти, за допомогою когось і так далі, за друзів і так далі.
Друзів.
І тому їх можна показати. І коли ми показали, в принципі, фільми людям, то всі зрозуміли, що, ну, можливо, це не супер там професійний рівень від того, тому що немає якихось там величезних ресурсів, але кіно може існувати в такому напрямку. І ми створили такий для себе невеличку програму, яку називаємо кінотуризмом, називаємо її міні-фестивальчиком. Це подорожуюче кіно. Ми, в принципі, відштовхуємося від таких не дуже великих міст, стараємося такі, щоб були міста не, не дуже великі, і возити їх оце. Були ми в Коломиї, були в Радивилові, в Бродах, от Дрогобич, можливо, буде Кам'янець-Подільський, і там ще якісь далі вже будуть плани, то вже пізніше вирішимо.
Сказати, мене звати Олександра Чупріна. Я зараз навчаюся на четвертому курсі в Київському університеті театру, кіно і телебачення. Закінчую у цьому році і буду поступати на п'ятий, вступати на п'ятий курс. І паралельно ще минулою зимою я доєдналася до творчого об'єднання «Вавилон тринадцять». Це документалісти, кінематографісти, які знімають документальне кіно. В минулому вони знімали і ігрове кіно, і різні там інші екранні твори, але за часів Революції Гідності, коли вона почалась в кінці листопада, вони об'єдналися і створили таке, таку кіностудію, яка має назву «Вавилон тринадцять», і займається тим, що робить документальні короткометражні фільми про події, які відбуваються в Україні. От. І Святослав за-, запросив нас з показом на його кінофестиваль. Ми дуже раді бути на ньому, нас тут чудово приймають і дійсно приємно тут побувати. Сподіваюся, що це перший, але не останній раз.
Е, дуже цікаво, щоб ви розповіли, наскільки легко чи важко є відобразити реальне життя, правдиве життя.
М, Правдиво?
Так.
Ну, это сложно. <laughs> Это очень сложно, по-моему. А может быть, вообще нельзя. Я сам не знаю. Для, ну, для меня это, ну, лично для меня это все еще как бы вопрос э, открытый. Можно ли вообще это сделать? Потому что мы все равно видим так или иначе какой-то ограниченный кусочек. Поэтому мы можем задать как бы какое-то только направление там или же только как-то свой, ну, взгляд показ- показать, вот, допустим, какой-то там один. То есть мы можем только посмотреть с какой-то определенной стороны. Точнее говоря, мы можем показать ее с одной стороны, с другой, но так или иначе полной картины никогда не сложится. То есть Правды, как ее, прав, полной правды никто никогда не знает. Поэтому здесь точно так же. Но мы как бы стараемся максимально, э, максимально как бы с двух сторон, с двух, с трех, с разных сторон это показать. Вот, к сожалению, ну вот в ситуации с Востоком мы имеем возможность показывать это все только с одной, как бы с нашей стороны, потому что другая сторона, ну это просто как бы опасно для нас, для наших, э, ну, для наших групп.
Життя.
Это просто, ну, ну, вы сами понимаете. То есть мы бы очень хотели, на самом деле, и ту сторону снять, но это просто грозит, ну, просто похищением или там еще чем-нибудь.
Е, з- Е, Скажіть, будь ласка, е, ви займаєтеся документальним е, кіно, а чим воно є для вас цікавіше, наприклад, порівнюючи з ігровим кіно?
Ну, тем, что оно ближе к правде, как-то. Ну и тем, что все-таки это события, которые происходят при нас, при непосредственном нашем участии, то есть это все как бы, это все по-честному про нас. Как бы чем больше, чем ближе кино к нам, тем оно, ну, ближе и воспринимается, тем оно честнее, тем оно больше наше.
Е, Я знаю, що ви бул-, е, повернулися зовсім недавно з Донецької області.
Ну, так, да.
Е, Розкажіть трошки, е, чим ви там займалися і чи буде фільм на цю тему?
Э, ну, я не могу точно рассказать, чем мы там занимались из, из соображений безопасности, но мы там снимали вот тоже документальный как бы фильм, надеюсь, что из этого будет. Мы просто мы снимали людей там, которые там живут, мы спрашивали, мы говорили с ними, мы снимали волонтеров, которые помогают сейчас отстраивать, восстанавливать этот регион, которые помогают э, развивать его дальше. Потому что, ну, регион очень проблемный, и региону нужно помогать там, потому что, ну, без нас, как бы, я не знаю, что с ними будет.
Ага.
Без нас может быть то, что там сейчас.
Е, Дуже дякую вам за ту жертовну працю, яку ви вділяєте, знімаючи фільми.